Кременчуцькі спортсмени продовжують гідно представляти наше місто на змаганнях різних рівнів. Минулого тижня у Києві відбувся всеукраїнський турнір з дзюдо серед юнаків та дівчат 2009-2013 років народження. Більше 800 спортсменів з усіх областей України взяли у ньому участь. Кременчук представили 11 спортсменів.
Змагання проходили в 2 дні. В перший день боролися лише хлопці старшого вікової, це 2009-2010, та хлопці 2011-2012 рік народження. На наступний день в неділю боролися молодші хлопці 2013-2014 рік народження та дівчата 2009-2010 та 2011-2012 рік народження. Взагалі я результатом довольний. Ну, звичайно, хотілося, щоб деякі спортсмени виступили легше.
На змаганнях таких рівнів завжди панує висока конкуренція серед спортсменів, але кременчужани наполегливо тренуються, аби показувати гідні результати. З 11 дзюдоїстів нашого міста п'ятеро привезли призові медалі. Перше місце посів Богдан Заболотний. Він провів 5 сутичок та відзначає, що найскладнішою була фінальна зустріч.
Мені було тяжко, але за допомогою тренера я зміг їх виграти. Найскладніша була одна сутичка – це фінал. Хлопчиком лівшою в Голден Скорі. Спочатку я його кинув на вазарі, потім він мене по моїй ошибки, а потім я його кинув на іппон в Голден Скорі і зайняв перше місце.
Юна дзюдоїстка Єва Волошина на турнірі провела 4 сутички. Останні 10 днів до змагань дівчина пропустила тренування за станом здоров'я. Проте на всеукраїнському турнірі посіла друге місце, попри те, що її суперниці були старші на 2 роки та більш досвідчені.
Вони вже більше знають, вони більше ходять, ніж я, на дзюдо. І ще вони по силі більші за мене і за зростом. Мені дуже сподобалося. Ну, я хорошо відборолася, як по мені. Ну, перше місце також було б дуже хорошо, але так як я 10 днів була вдома, то це дуже хороший результат.
Кирило Руденко став бронзовим призером всеукраїнського турніру. Загалом хлопець відзначає, що змагання для нього пройшли добре. Суперники були цікавими та сильними. З трьох зустрічей Кирило виокремлює першу, у якій переміг.
Дуже довго боролися, і після останньої минути я бросив на вазарі його, і я просто тягнув время. Останні 15 секунд. Тренування пройшли дуже добре, і я посів третє місто, і я боровся Три сутички.
Юні спортсмени відзначають гарну організацію змагань та вдячні тренерам за підтримку та підготовку.
Я став третім, та мені загалом сподобався турнір. Мені було тяжко боротися, тому що там було люди, які тяжкі за мене та були фізично сильні мене. Ще без підтримки своїх друзів я не зміг би нормально відборотися. Дякую тренеру за те, що він мені допомагав та вірив в мене.
Віталій Позняков боровся у чотирьох зустрічах, три з яких стали для нього переможними. Хлопець зазначає, що на кожний виступ виходить серйозно налаштованим, аби показати гідний результат.
Я виходжу на виступі серйозно. Тренер підказує, що робити, я роблю. Третя встріча, я програв її, вона дуже була складна мені. Він був високий дуже, і я одразу програв, було важко дуже.
Варто відзначити, що нагородження на всеукраїнському турнірі проводили заслужений майстер спорту та багатократний чемпіон світу Георгій Зантарая та дворазовий призер Олімпійських ігор Роман Гонюк. Надалі у юних спортсменів багато важливих змагань, до яких вони наполегливо готуються, аби гідно виступити і посісти призові місця. Марія Бердаєва, Віктор Петров, Кременчуцькі новини.